Слава Богу, брати та сестри. Маємо від Господа такий добрий час. Можемо згадувати народження нашого Господа Ісуса Христа. І сидячи на своєму місці, я іду подумками і думаю собі, ми маємо від Господа благословіння бути в домі молитви, але є інші люди, які знаходяться в різних місцях. Є люди, які знаходяться на війні, хтось знаходиться в окопі, хтось знаходиться в танку, хтось в бункері. Є люди, які, брати та сестри, вони в лікарні, вони не можуть своєю сім'єю згадувати народження нашого Господа Ісуса Христа. А від Господа ми маємо такий добрий час. І Божа милість, вона обновилася над нами, і наше серце, наші думки сьогодні Бог Духом Святим попровадив до дому молитви для того, щоб прославити Його ім'я і поклонитися Йому, за що слава нашому Господу. Цей день, брати та сестри, хотів би нас всіх привітати з цим таким чудовим, гарним святом, святом народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І нехай те світло народженого Ісуса, нехай воно супроводжує наше життя, наших дітей. Нехай це світло, воно завжди перебуває в наших дорогах, в наших справах. Нехай це світло Христового народження, воно завжди буде з нами. Це так благословено і так цінно, коли ми, живучи на землі, ми знаємо, що з нами Господь, з нами Ісус Христос. Вже переді мною, брати та сестри, було дуже багато нагадано, яка місія була приходу Ісуса Христа на цю землю. Дуже глобальна, дуже переломна місія, щоб спасти людей, щоб заступитися за людей. Бо людина настільки вона була зруйнована гріхом. Тим більше Ісая він пише, що світло прийшло для тих, хто сидять в тіні смертній. І воно засяяло, брати та сестри, і це світло прийшло в наше життя. І воно просвітило наше життя, за що слава нашому Господу. Я, брати та сестри, хочу читати ще одну таку подію, яка сталася вже після того, як був народжений Ісус Христос. Це той час, коли прийшли люди з дуже далекого краю. І вони прийшли для того, щоб поклонитися Господу Ісусу Христу. Це записав євангеліст Матвій у другому розділі із першого віршу і далі.
Коли ж народився Ісус у Вифлеємі Юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися. Вони ж відказали йому: у Вифлеємі Юдейськім, бо у пророка написано так: І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менш нічим, ніж осаденими Юдинми, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мені, щоб і я міг піти і поклонитись йому. Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією його матір'ю. І вони впали ницьма, вклонились йому, відчинили скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні остережені, щоб не вертались до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Слава Богу! Брати та сестри, для нас дуже така історія, яку ми з дитячих років життя ми знаємо, і ми маємо в нашому краї таке велике благословіння. Всі діти, вони знають, співають, читають про народження Ісуса Христа, і вони знають якраз оцю подію. Ця подія, брати та сестри, вона не сталася в той день, коли був якраз народжений Ісус Христос. Ця подія відбулася набагато вже пізніше від народження Ісуса. Але євангелист Матфій, він описує цю подію. Він описує цю подію, що прийшли мудреці з Востока. Мудреці, які бачили зорю на востоці дуже далеко. І вони довідалися про це, що це не проста зірка. І вони дочиталися до того, що ця зірка, про яку говорив ще Валаам. І вони по-своєму це зрозуміли. І вони пішли до Єрусалиму. Вони знали, що має народитися цар Іудейський. Цей цар, який буде царем Ізраїлі, це буде той цар, особливий цар. Бо Ісая про це пророкував, що ось діва прийме і родить сина, і дадуть йому ім'я Дивний порадник.
Князь миру, Отець вічності, Бог сильний, ось такі йому дадуть імена. І це буде не такий цар, як Ірод, які були перед ним і після нього. Це буде особливий цар, цар, який спасе людей своїх від гріхів їхніх. І вони приходять до Єрусалиму. Куди ж підуть? Де буде цар народжений? Звісно, що вони йдуть додому царевого. Приходять і задаються питанням, де народжений цар іудейський? Ми прочитали, брати та сестри, де народжений, бо ми бачили ось ту зірку на сході і прийшли для того, щоб поклонитися йому. Ці люди не просто прийшли подивитися, який ти цар, якийсь особливий цар, але в їхньому серці зародилося бажання поклонитися йому. І це хороше і добре бажання. І ми, брати та сестри, маємо від Господа сьогодні таке добре бажання поклонитися сьогодні нашому Господу Ісусу Христу. І приходять, звісно, до царя. Цареву дім, про це цар знав. Як без мого відому є вже народжений, не просто десь зачати або якісь плани є, є вже народжений цар. Занепокоївся, буде зміна влади, ще щось відбудеться. Але ми знаємо, брати та сестри, що ціль Ісуса Христа, приходу на цю землю, не була зайняти трон оцей світський. Його ціль приходу на цю землю була зайняти трон у нашому серці, щоб Він став нашим царем у нашому житті. І Єрусалим, він весь занепокоївся. Зібрав оцих, ми прочитали, зібрав первосвященників, він зібрав книжників, люди, які були обізнані, люди, які знали Писання, де має народитися. І вони знаходять в Вифлеємі Іудейському. І ми бачимо, брати та сестри, що цар, він покликав оцих мудреців і випитував від них, і якби їм наголосив про те, що... Але це було дуже лукаво і коварно. Якщо ви поклонитесь йому, то прийдіть, і я піду поклонитися. І ми читаємо далі. Євангелист Матвій, він описує це, що дуже багато було вбито діток в той час. Дуже багато діток. Біблія про це не говорить, скільки, яка кількість, але дуже багато було діток вбито у той час. Але, брати та сестри, ці мудреці, вони пішли за зорею. Пішли за зорею, і коли вони прийшли до того дому, де був вже Ісус Христос, вони пішли до Нього і вони поклонилися Йому. Вони принесли Йому дари. Вони не просто прийшли з пустими руками поклонитися царю, але вони принесли ці дари, які дуже багато що значать. Вони мають в своїй сутності суть.
І вони поклонилися Господу, вони поклонилися Царю царів. Вони впали, написано, ми прочитали, впали і поклонилися Йому. Так же само, брати та сестри, Бог хоче, щоб ми і в цьому зібранні, коли Дух Святий нас попровадив до дому молитви, і ми знали, що тут буде читатися про народження Ісуса Христа. Ми знали, що тут, на цьому місці, буде присутній Господь Духом Святим. І Він хоче, щоб ми поклонилися Йому. І наше бажання було теж поклонитися Йому. Але як поклонитися? Відкрити свої скарби. Як ці мудреці, вони відкрили свої скарбниці, так і нехай наше серце буде відкрите для прославлення нашого Господа. Наше серце нехай буде наповнене хвалою нашому Господу, що Він прийшов на цю землю, і Він став нашим царем, Він став нашим заступником, Він став тим, хто спасе людей своїх від гріхів їхніх. Ми маємо поклонитися Йому, що ми стали Його, ми стали своїми для Нього, брати та сестри, і це велике благословіння. Це благословіння, яке не можна виміряти, не можна виміряти ні золотом, ні сріблом. Це благословіння дається Господом для спасіння душі людської, брати та сестри. В цій історії, яку ми прочитали, ми навчаємося від того, що Господу потрібно поклонятися. І я сьогодні закликаю кожного із нас, щоб ми поклонилися Йому, щоб ми поклонилися Йому щиро, відверто, не просто якимись такими, знаєте, обичаями або ж якимись релігійними поступками, але щирим серцем перед Господи. Господи, Ти так багато для нас зробив. Ти, будучи Богом, Ти умалив себе, Ти прийшов і прийняв такий вид людини і став Боголюдиною. Для чого? Для того, щоб ми мали оправдання, брати та сестри, для того, щоб ми мали спасіння. Тому я закликаю для поклоніння нашому Господу. Йому за ці слова хай буде слава навіки. Амінь.
Амінь. Слава Богу.